Добрий день, діти! Сьогодні зимонька зима розкаже про зиму. Які бувають зимові розваги? Пограємо в гру і дізнаємося, який одяг треба вдівати, коли наступила зима.
Зима – це чарівна пора року. Усе навкруги вкривається білим снігом, немов у казці. А також взимку є багато веселих розваг. А які зимові розваги ви вже знаєте? Ось зараз і перевіримо, чи всі зимові розваги ви вже знаєте. Я буду загадувати вам загадки, а ви будьте уважними. Перша загадка. Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята, звуть візочок цей санчата. Правильно, молодці. Друга загадка. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Так, правильно. Третя загадка. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі. Дощечки ці звуться лижі, правильно. Четверта загадка. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки, правильно. П'ята загадка. Руки гілки, ніс патик, двір прикрасив сніговик, правильно. Які ви уважні! Усі зимові розваги відгадали. Молодці! Ви такі розумні, пропоную вам пограти у гру, яка називається «Вірно, невірно». Уважно подивитись на картинки і скажіть, чи це зимова розвага? Вірно чи невірно? Будьте уважними. Подивіться на картинку і скажіть, що роблять діти? Грають у сніжки. Чи це зимова розвага?
Так, вірно, правильно. Подивіться на картинку і скажіть, що робить хлопчик? Катається на санчатах. Чи це зимова розвага? Так, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що роблять діти? Грають з м'ячиком. Чи це зимова розвага? Ні, невірно. Молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що робить хлопчик? Катається на лижах. Чи це зимова розвага? Так, вірно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що робить хлопчик? Засмагає, так. Чи це зимова розвага? Ні, невірно. Молодці. Подивіться на картинку і скажіть, що робить хлопчик? Будує снігову фортецю. Чи це зимова розвага? Так, вірно. Молодці, які ви уважні. А зараз пропоную відпочити та зробити фізхвилинку.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me, Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back?
Так, взимку буває дуже-дуже весело, але треба пам'ятати, що взимку також дуже холодно, тому треба правильно одягатися. Тому пропоную пограти у гру «Знайди зимовий одяг». Будьте уважними. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплий светр, правильно. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплі штани. Молодці! Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплу шубу, правильно. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплу шапку, правильно. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплі валянки або чоботи. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплий шарф, правильно. Подивіться уважно на картинку та оберіть зимовий одяг. Так, взимку треба одягати теплі рукавички або перчатки. Правильно. Щоб взимку було весело грати, треба тепло одягатися.
Діти, наше заняття підійшло до завершення. А ну давайте пригадаємо, що ми з вами вивчили. Вірно, діти, ми з вами вивчили, які бувають зимові ігри. А зимові ігри бувають як кидання сніжків, на санчатах, на лижах, і другі ігри. А ще ми дізналися, як треба вдягатися, коли наступила зима. Треба вдягатися тепло. Шапочка, тепла кофтинка, курточка, рукавички, штани теплі і ботиночки або сапожки. Молодці, діти, ви сьогодні були гарно старалися. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!